Друзі, привіт! З вами Оксана. У нас чудовий післядощовий день, свіженький, пасмурненький. Вирішила я приготувати свій фірмовий рецепт бисквітний рулет з повидлом. Отже, три яйця збиватимемо з трьома ложками цукру, а потім акуратно перемішуватимемо з трьома ложками борошна. Ось так, друзі, мусить бути прямо справді устойчива піна, яка не особо розтікається, розповзається. Хвилин п'ять-сім я збивала. Не переживайте, що тісто мало солодке, адже у нас начинка буде солоденька. Борошно перемішуємо дуже акуратно, рухами зверху вниз, зверху вниз. От не збиваємо міксер, міксер вже прибрали, вже розігріваємо духовочку і будемо вистеляти тоненько на, на листик, на дечко, щоб було як для рулетика заготовка. Ось так, спокійно і повільно зверху вниз, чуть-чуть прокручуємо е, чашу, щоб все з'єдналося, змішалося. Ось таке пухкеньке тісто розрівнюємо акуратно. Бачите, воно таке густеньке, воно не лється, з ним треба попрацювати акуратно. Не шкодуйте міксера і часу. Все розрівняла, бачите, тісто в мене не тече, тримає форму. От. Е, духовка сто вісімдесят на десять-п'ятнадцять хвилин, треба поглядати. Ось так, друзі, готов, готова наша е, основа для рулетика. десять хвилин в духовці була, п'ять-сім хвилин я збивала. Отже, загалом я почала о сьомій ранку, зараз сім двадцять, в мене вже готовий рулет. Е, якщо ви його приготували для крему, е, масляного крему, то він мусить повністю бути холодним. Ви скручуєте прямо з цим папірцем і залишаєте, щоб вистоявся і схолов добре. Моя ж начинка, в мене джем, не потече, не розтане, тому я перевернула наш корж і буду на ось цю більш пористу частину наносити джем. А тією, яка була лицьовою, верхньою, ми будемо загортати, щоб був красивий вид у нас. І ще знімати папір треба дуже повільно, акуратно, невеличкими участками, щоб не підірвався отак. Ну, але як відірветься, кремом замажете. Е, найкраще смакує абрикосове повидло, тому що воно кислиночку таке дає. Але в мене ароматне свіже полуничне. Буде так. І ще, як у вас не відділяється, бачите, папір м, присушився, то ви просто зверху паперу вологу тряпочку покладіть. І ще, друзі, будь ласка, не перетримуйте, прямо світлим діставайте, а коли аромат такий почуєте бисквітика, інакше він у вас не скрутиться. У мене скручується, дивіться, Легко і просто, куди хочеш, крути. Я частенько давно вже його готую просто. Рівномірненько розподіляємо джем, варення, повидло, що у вас є, і як ви його звете. А якщо у вас масляний крем, бажано сиропчиком трошки просочити корж, щоб він був такий вологий, пропитаний. Вершковий крем також підійде, тоді з фруктами, ягодами кладіть. Все, порядок, скручуємо також потихеньку і так легенько здавлюючи начебто. Ось так, друзі. Трохи я допомагала лопаточкою собі його скручувати, бо е, гаряче прилипло. І воно дуже-дуже, друзі, таке вже якесь ніжне, пухке, що взагалі єлі в руках його втримала, як наче білкове. Ну, але на смак то не відобразиться. Ось так, друзі, півгодинки і рулет приготувався. По його зовнішньому виду вигля... видно, що він домашній, трохи, по... трохи потрьопаний, але ж це і є хендмейд. <laughs> Ознака того, що ви його самі готували для власної родини. Цей рулетик буде до чаю на сніданок, а той е, величенький я обмажу масляно-заварним кремом все-таки, щоб був гарний такий презентабельний вигляд у нього. Якщо бажаєте, завтра я вам е, його виложу, бо треба купити масло. Отже, друзі, я вас закликаю, як завжди, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Рубрика «Погода за вікном». Після дощу починають у нас такі парувати гори, десь там сонечко прокльовується. І все буде класно.